Панове, всім привіт! Що ви зараз бачите перед собою? Це скам. Вперше в історії Ultimate Team український футболіст викликає такий хайп. Михайло Мудрик, я його купив за 1 мільйон 629 тисяч монет. Це просто неймовірно. Я переконаний, що він буде просідати в ціні, але це ціна за те, що я граю в суботу зранку, і ви дивитесь цей контент в суботу після обіду чи ввечері, коли встигну змонтувати. Якщо б це була картка будь-якого іншого футболіста, я би міг спокійно почекати. Але Мудрик, українець, чекати не можна. Незважаючи на те, що зараз перш за все ми пильнуємо українців і їхні матчі в англійській прем'єр-лізі, завтра в АПЛ буде і без того дуже цікаво. Тоттенхем проти Манчестер Сіті. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що нових користувачів чекає дуже приємний бонус до 4500 гривень. Успіхів! 90-й рейтинг і чудові стати перед вашими очима, і в мене лише pace викликає сумніви. Так, удари, паси, дриблінг можна дискутувати, але швидкість, погодьтеся, коли ставляться рекорди, можна ставити вище трішечки. 97, нехай як у Мбаппе, ну носиться, Мудрик носиться. 5 зірочок на фінтах, це має бути круто, 4 на робочій нозі, таке було і на срібній картці. Ну і ось детальніші стати. Дуже цікаво це все виглядає. Зараз поглянемо, як Михайло буде грати на полі. Подобається, що стаміна 89. Я думаю, до екстратаймів, в разі чого може дійти і зіграти. Яким він буде на м'ячі, цікаво, тому що коли із срібла роблять special картку, ну тут важко насправді очікувати чогось метового. Але навіть на мільйон, щоб ця картка грала, то треба дуже постаратися, а я віддав 1,6. Поглянемо, я готовий починати. Зараз підемо в Division Rivals, у фут чемпіонс. Так, треба знайти якусь гарну фіолетову форму Future Stars Edition. Та ну якось воно ж і так собі виглядає, якщо чесно. Оті жовті штучки, типу золоті, вони якісь негарні. Оу, оце гарно. Оце от те, що я казав, Орландо. Оце є справді класна форма. Мені подобається. І то якась білочка. То китайський новий рік чи що? Дуже гарно. Хай буде. Яструбу даємо. Окей. Що я вам скажу? В Мудрика немає часу на те, щоб розкачуватися. Я тобі не Челсі. В тебе на адаптацію є буквально 3 хвилини. Можливо, спробую поставити Овайрана. Джердзіні відпочине. Номер 15-й. Прекрасно. Перший матч Михайла Мудрика привітаємо аплодисментами. Мінян рарний у воротах. І зараз опонентом Мудрика буде Дест. Просто всі умови для того, щоб Мудрик дебютував успішно. Ой, яка гарна форма, справді дуже-дуже гарна. Михайло Мудрик! Але давайте так, будемо оцінювати об'єктивно. Не будемо хвалити просто тому, що українець. Все по факту, критика буде, все буде. Вау, який фантастичний прийом м'яча, ви це бачили? Неймовірно. Та він рухається просто як Неймар і Роналдіньо плюс у моменті. Слухайте, геймплей лайно. Дуже-дуже пливе зараз все.
Тому офсайд. Чудово, що я зайшов не у фут чемпіонс, бо я би згорів. Опа! Віддав. Ой, криво, але нехай. Зідан. Михайло. Ану, finesse shot, провіримо. Удар! Лусіо, ну нічого собі з такими опонентами. Опа! Рабона фейк від Мудрика була чудова. І зараз Михайло віддасть пас. О! Ось так! Зінедін Зідан якось кривенько, так легонько. І після асисту Михайла Мудрика. Ось він, дебют результативний вже для Мишка виходить. 15-та хвилина. Є вже перша результативна дія, це вам не Челсі. У мене команда значно серйозніша. І зараз закидання на Михайла Мудрика. Класно. Михайло приймає, віддає. Зідан, удар. Ух. Так, дідько лядуйте. Невідомі номери не беру. Зараз все таке пливе. Але Мудрик, Мудрик. Михайло, під finesse shot, під trade його. В нього є виконання і це не закінчується голом. Дуже гострий кут був, але я мав спробувати. Мудрик, а ну навіс отако в дотик. Ну, бачив я і краще навіси у своїй історії. Ой, Мудрика травмували! Ви як посміли? Ви як посміли травмувати діамант українського футболу? Ей, хто? Коли це сталося? Вар, будь ласка, покарати винних. А ось так і навісну. Непогано. Ой, же нуля. Оу, який хороший, якісний удар, але стійка. Зізу зіграв Мудрик, віддав і відкривайся, Михайло, відкривайся. Де ти є? Бачу. Так, Лусіо вже з ним тут буде, але така передача. І Михайло Мудрик! Ох, яка спроба! Вася Бісіклета вчив, Михайло виконав, ну щось трошки не вийшло. О, ліва нога, удар. Суперник прочитав мене. Ай-яй-яй, як дитину. Мудрик. Але в нього широкий крок, я в шоці. Таке ніби якби в нього ключки, а не ноги, і то шайба, а не м'яч. Дуже широкий крок. Фол. Ей, реф! Ей! Ей! Ви бачили, то ж порушення правил. Мудрик файно накрутив. Так. Можна. Михайло Мудрик віддає пас, чи йде сам, сам пішов. Обігравати. Фінт на фінті. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик дуже, дуже ефектно пішов на трьох. Оу. Оу, я молодець. Реф, ти задовбав, я ледь-ледь торкнусь суперника, ти свистиш. Мене там Мудрика зносять просто... Ой, і він не свистить, падлюка.
Дивись, що робиться. Боже! Який ідіотський гол! По такій грі таке пропустити. Я просто в шоці. Єй, що це за лайно? Я вимагаю анулювати ліцензію того рефері, який обслуговує цей поєдинок. Мудрик в дотик. Ви бачили цей? Боже, який навіс, яка крива передача. Це антирекорд точності в 2023 році. Питання, яке турбує багатьох. Що з моделькою і геймфейсом Михайла Мудрика? Зараз будемо розкривати цю тему. Де наш Михайло, який віддавав асист? О. Хто ти такий? Ти не є Мудрик? От чого ти граєш не так, як Мудрик. Якийсь ісландець, Мудриксон. Може, Данія якась, Мудриксен. На спині пише Мудрик. Це скам. 1 мільйон 600 тисяч монет. Напульсник хоч оригінальний, чи звідки він був? Чи може з Краківського? А то, що в нього на безіменному пальці? Ти що, вже з кимось одружився в Британії, що ще й на лівій руці обручка? Ми, може, щось не знаємо? Ого, серйозна команда. Я хотів би закинути за Мудрика хоча б якийсь finesse shot, подивитися на його особливість, яку дали на картку, але схоже, що треба буде поставити. Мудрик! О! Михайло Мудрик забиває! Зараховано, і запишуть цей гол на нього чи ні? Так, Мудриксон! Я! 1-0. Все-таки на нього записали, це ніякий не автогол. Але я думаю, Мудрика все-таки, ну, якщо реально б використовувати, треба все-таки стати на праве крило півзахисту, щоб він там правий працював, бо в цій FIFA добре йдуть саме такі удари робочою ногою в дальній кут. Мудрик, ось він гол! Ліва нога після скопчорну, це було вже непогано. Отак треба виконувати, молодець. Чат, а які в нас шанси на те, що ми отримаємо gameface Мудрика? От я такий зараз закидую в Інстаграм своє здивування з його лицем. Ну, Доннарумма. Тут справа не в тому, що це оновлення всього на пару мегабайт, а в тому, що це EA Sports, які таким просто не займаються. GG. Добавився. Трент Олександр Арнольд! Який удар! Я думав, влітає в дальню дев'ятку, але поперечина помилка! І це запахло знову перемогою. Бейл. Добре. Забираємо, забираємо цю перемогу. Подивись на Овайрана. То є Декун. Може йому дати фінішера Мудрику, але pace потрібний. У Мудрика немає такого пейсу. Ну дамо йому фінішера нехай. Фінішер і на страйкера. Bang! Жінола. Йой, яка команда моцна. Санчес Стоїчков тут тільки такі собі, а всі решта прикольні. Мудрик! <laughs> І Жиноля відкриває рахунок 1-0. Добре, Мбаппе, там Мудрик відкривається. Мудрик! Михайло! Вау, головою як він забиває! Ось вам фінішер! Михайло Мудрик! What a finish! А може я його і не віддам. Ну, взагалі я би його хотів залишити в довгій перспективі в клубі, але десь отак з ціною в мільйон. На рахунок срібних паків я не знаю. Вчора в чаті ходила легенда, що він в срібних паках може бути. Мудрик! Ай! Ліва! Добре, ліва нога є, дивися! Дивися, що робить тикун на страйкері. Забиває, ого! На фінішері трішечки почав грати. Бо, якщо чесно, на ястребі таке було враження, що все одно він не біжить, як умовний Овайран біг. Він на м'ячі стає вже веселішим, ну і плюс по статах удару все тягнеться трохи. Мудрик залишається з м'ячем. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик, як крутить, ви погляньте! Ви бачили, що він зробив? Яка краса, Михайло Мудрик! Вау! От якби ще Михайло був 5-5, ну тоді 1,3, то би було б класно. Мудрик, ліва! Є! Забиває! П'ятий! 5-0 Михайло Мудрик. На фінішері все-таки розкривається людина. Треба йому подзвоніть в Челсі. Скажіть, щоб фінішер йому накинули. Добре, Хабі Алонсо тут і Модріч. Зізу чітко. Так, зачепись. Ах, як файно він вмастив. Ай, вмастиля. Уха, реф, молодець. Ха-ха. Премію цьому рефері. Він мені подобається. Нехай обслуговує всі мої домашні поєдинки. Де він там вгледів фол до того, я не знаю, але то є наш хлопець. Мудрик там чекає. На лонгшот. Удар. Такий собі удар летів, але відскок, і треба вибачитись, бо гол дуже дурний. Не набрав навіть м'яч висоти, не знаю, може просто не підготував той удар. Рамсдейл у воротах, то що, то вболівальник Арсеналу, напевно. І Мудрик, а бігти він же не зможе, так, ага. Михайло Мудрик! Ні, Рамсдейл. Вау, Михайло Мудрик, який удар! Ну, Рамсдейл трохи підіграв мені, завис, дурника спіймав, але як він вліпив зараз, як вгатив, L2 удар зовнішньою стороною стопи без трейту. Мудрика є трейт на finesse шоти щокою, але не зовнішньою стороною стопи, не L2 удари. Халява, вибачте.
Мудрик! Ну, на фінішері в нього справді вражаючі удари. Михайло готовий до фут чемпіонс. Справді, знову травма. Друга травма, вау. Я навіть не пригадаю, коли в мене востаннє гравці травмувалися тут двічі за... Скільки матчів? 5. О, Ван Дейк і Лусіо, нічого собі, серйозна команда. Суперник такий, що можна чилити з Мудриком начебто. Михайло Мудрик! Ах. Михайло! Мудрик як гарно розкрутив! Двічі! Макгіді спін! І 1-0. Ще й в дальній кут повів суперник голкіпера. Ай. Пен! Ого, Мудрик заробляє пенальті. І Мудрик проб'є. О. Пенальті 76. Ну тоді легенько тако, як Анрі. Ясно. Гарно, Мудрик. Ай-яй-яй, гарна ж спроба, гарна. Але рано так на Мудрика Михайло <laughs> не зачепився. Де боротьба, там Михайло знищують. Та скільки того гіга, ей? Михайло! Мудрик, в нього L2 удари летять такі, ніби в нього там трейд є. Фінеси ні, а от це летить. Ой, дякую. О, я пропускаю гол. О-оу. We are in trouble. І Мудрик підстрахував. Михайло. Михайло. Все-таки витиснув той м'яч для Жиноля. Той що робить, я взагалі не знаю, куди його несе. Михайло, ну скоптьорне в нього королівське, тут нічого не скажеш. 3-1. Переможний остаточний гол в цьому матчі. Михайло Мудрик. Не дали нам купу малу побачити. Ой, гарний удар. Гарний. Фінішер з нього робить справді прикольного в керуванні гравця, з ударами класними. Швидкість при тому не максимальна. Бо якщо ставити Хантера чи Яструб, то ну, буде десь може добігати, але в контролі втратить. Ну давай моторчик кинемо. Подивимося тоді на чисті стати по фінішингу і по ударах, чи буде їх вистачати. Нехай так і на моторі летить на страйкері спочатку. Сергій Ребров не хоче з нами продовжувати контракт, бо він хоче в збірну України, але пане Сергій, будь ласка, попрацюйте ще з нами. Цвікла є Спортс і Шахтар Донецьк. Цвіклі, Борочки. Хто то такий з Маркізіо? Уані. І Овайран. Ще під finesse shot є час викрутитися, але нам в підсумку ближній, бо суперник зрозумів, що я саме під finesse shot готуюся.
Мудрик зараз губиться з вибором позиції після того, як я мотор на нього кинув. Він от зараз чисто от випав з атаки. Михайло. І не забиває. Можливо, просто unluck. А можливо, вже не вистачає фінішера. Михайло! І знов не забиває. Отак от. А до цього на фінішер він просто знищував. М'ячі летіли повз голкіпера. Добре. А ось туди. Ну, я хотів дати далі. Все-таки м'яч вдалося мені доставити до Мбаппе. Ну, не сподобався мені одразу Мудрик на моторі, але спробуємо ще один такий матч. Цікаво, яка буде його реальна ціна в понеділок і вівторок. Марксман ні, бо тоді вже і швидкості не буде. Вже тоді краще фінішера, якщо pace не бустити. Ой, мені зливають матч. Той випадок, коли ніби дякую, а ніби нашого, якщо я граю з Михайлом. А, він не зливає, добре. Nice. AS. А ну. Що, знов? То той самий. В нього гравець Саудівської Аравії був. Дурня якась. Та це якийсь прикол, та вже змилуйтеся, пане. Тричі на одного і того я ще в житті не попадав. Я хочу четвертий. Що ви думаєте? Я хочу, бляха, четвертий. Іди сюди. Я хочу світовий рекорд поставити. Ну що ж, Катанія AC. Теж емблема Аргентини і теж бронзовий склад. Нічого не розумію. Це вже інший, але якась дичина. Та Мудрика вже все. От зараз статистику реально знищили. Добре. І Мудрик, Мудрик. Михайло! О! О! Fuck! Михайло. Добре. Верани ще бачить там нуля, але не віддаю. Шукає Михайла. Михайло відкрився, але трошки нездало. Відкривайся ще, Михайло. Михайло знайшов! Удар з лівої! Гол Михайло Мудрик! Цього разу на моторі. Мишко був парубок моторний, та хлопець хоч куди козак. Отак звучить. Мишко. Мудрик. Так. Так. Ай-яй-яй. Ну, знаєте, все-таки, коли pace буститься, він трішечки біжить цікавіше, і це приємно, що він може вирватися, бо на фінішері от не добігає, а так от вже на моторі вже біжить трохи. О, ну але удари зовсім не ті, що були на фінішері. А-а. Михайло. Ой, що тут було?
А це що таке? Вау! Який цирк на полі просто відбувається. Якийсь дивний дуже move він зробив, загубив м'яч і все. Оце вже я граю, так. І курва, то закінчується голом. Нащо я ти зараз зіграв той пас дурний дав? Чисто привіз собі гол, ну ж пронесло. Тупуватий стає. Давай, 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 Овайран, набирай, набирай, полетіли, там баги проти нього. Овайран чекає, дочекався підтримки, накрутив і віддав. І Жиноля прошиває, вау! Прошиває ближній кут Тібо Куртуа, Team of the Year не рятує. І моделька все-таки трохи спритніша, це GG, суперник зливається. Це була помилка, яку має використати Михайло Мудрик. 3-1, черговий гол для Михайла. Ми реанімуємо статистику Михайла Мудрика, <laughs> якого хтось тими дисконектами хотів підбити. Тому можна відняти один матч. Може, після цього матчу ще. R9 є в суперника і деякі карточки, які викликають сумніви в центрі поля. Михайло! Зінедайло! Терштеген в воротах. Слухайте, EA, будь ласка, зробіть йому нову фотку на картці, тому що я підозрюю, що у Терштегена просто шалено плюс 15 впевненості і плюс 10 навиків, враховуючи його нову зачіску. Дайте людині нову фотку, бо погляньте, як він грає. Те саме було і в Барсі. В нього там з зачіскою зараз рекорд по сухих матчах йде. Вистояв, вистояв, а на Хантері б не вистояв. І закину йому ще туди. Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой, Михайло Мудрик, яка передача від Кіліана Мбаппе, яка вона була тоненька! Ого, як м'ячик туди все-таки влетів. Добре, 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 Зізуй, Мудрику, Мудрику, Михайло, якийсь там скорпіончик би дати. Боже мій, Михайло Мудрик забиває скорпіоном! Я ще скорпіоном не забивав FIFA 23 Ultimate Team і не знаю, коли востаннє забивав. Вау! Вау! Михайло Мудрик Терштегену забив скорпіоном, а не кому-небудь. Воу! Який гол Михайла Мудрика! Погляньте! На! Він не продається, чат, все. Цей мудрик в мене. Хіба за 1 мільйон 999 тисяч хтось забере. Інакше я не віддаю його. У мене колись челендж там був, хтось давав донат якийсь сильний, якщо я заб'ю скорпіончиком, я не міг забити. <laughs> Let's go! Маркес Ван Дейк, Зейдорф Гуліт Бейбі. Ого, там Бензема зелений таймінг давав. Ай, Мудрик хотів поміж них кинути, не вийшло. Спроба номер 2. Мудрик, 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 99, швидкість, покажи мені, є Мудрик, але проти нього Ван Дейк, Ван Дейк, Ван Дейк не дає від себе відірватися. Невже він був TOTY, то був рарний Ван Дейк, а чому я не можу відірватися?
Михайло Мудрик! Воу! Ну, слухайте, для когось із вас, кого склади ще таки трохи скромніше, це буде справжня зіронька на страйкері. Бо тут, де в мене Мбаппе вже нуля, певна річ, йому місце буде лише на фланзі. Після того, як покуражуся так от з ним пару годин. Чудово, Капдевіла. Бачили тільки, що мудрика після того, як він в офсайді опинився? На моторі він би там стояв ще біля воріт півгодини. А тут от заліз в офсайд і моментально звідти вискакує. Бо вибір позиції вже розумніший на Хантері і на Ястребі. Може, я собі так придумаю, але бляха. На моторі було пару разів, що я виходжу в атаку, і мудрик реально губився там на страйкері. А якщо от Капдевілу взяти і до удару довести у нього класні лонгшоти. Лонгшоти, кажу, класні у Капдевіли. О боже! Вау! Рабона удар! Ха-ха! Михайло Мудрик, що ти робиш? Ой, я бачу фол! Ей! Погляньте, що робить лайнсмен з камераменом! Фол! Там фол! Що ви робите, хлопці? Ми все бачили. Отже, Вандерсар, Десеї Рамос, Фофана, Зідан. До речі, от Фофана зібрати чисто під Зідана, то є цікавий план, тому що Зідан більш на атаку заточений, а от Фофана я би не збирав, напевно, ні при яких розкладах, окрім гри в парі із Зіданом. Ой, а Зідан тим часом забирає м'яч, отако. Ой-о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 й, поперечина. Ай-яй-яй. Ух, 0-1. Ну і я тисну підкат. А нема підкату. Ну я натисну підкат. Ну як Рамоса того носить такий обісраний матч, жах. Чи витягнемо його, чи ні? Ось питаннячко. Мудрик, давай, Хантер 99, побіг, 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 і дальня стійка, там може бути Зідан. Подача скину, не скину. Ну і куди ти даєш далі той пас, га? Я ж його перехопив. Ну нарешті, можливо, зачеплюся за м'яч. Це нереально, це матч програний вже, але спробую не програти, виграти. Ну. Та ти дивись, Десаї випередив Мбаппе, серйозно? Ну, просто ідіотський матч.
Дивись, Ван Дейк, я б... Той останній матч трохи зіпсув настрій. Паскудний поєдинок. Дуже погано гралося. Ну що поробиш? 15 голів і 3 асисти. Ну, досить так солідно. Так, я грав на Михайла, так, я хотів, щоб він забивав, але він і вміє це робити. 5 зірочок на фінтах – це приємно. Стиль зіграності, скоріш за все, я би накидував йому фінішер. Саме з таким він діяв, мені здається, найкраще. По ударах ставав крутим справді, реалізовував дуже багато моментів, забивав. Ну і по дриблінгу теж ставав приємнішим. Вже якось швидше відгукувався на лівий стік, коли ним просто крутити. Бо на старті я грав з яструбом, і ще геймплей був такий в'язкий, болотяний в перших матчах, як і в останньому, що я провів. І тоді здається, що гравець, в даному випадку Мудрик, який взагалі, ну, дуже дерев'яненький. А так з фінішером було цікаво. Тоді, правда, вже по швидкості трішечки не вистачає, якщо ти хочеш пробігтися саме і відірватися на якесь закидання. Тут же вибирайте. Можливо, якщо будете використовувати Мудрика на фланзі, є зміст накинути йому мотор, тому що таким чином там буститься дриблінг, паси і швидкість. До фінішингу, до ударів не так часто на фланзі буде доходити справа, як в штрафному майданчику на страйкері, тому Овайран в мене все-таки продається, я би його продав, скоріш за все, якщо хочу далі грати ось такою командою, бо в мене Жаірзіньо в антрейді, але Мудрик і Жаірзіньо правша і той, і другий, а в цій FIFA хочеться на лівому фланзі грати саме з Шульгою, з Овайраном, ліва робоча нога, тому що так, є трейд на фінес-шоти у Мудрика, але фінес-шоти самі по собі не летять у FIFA 23, і там, можливо, з якимось дивним патчем почнуть влітати, але з Мудриком скільки не пробував, ну, не влітало. Якщо там гравець якийсь крутий по лонгшотах, як Зінедін Зідан, наприклад, то фінес-шоти в нього можуть піти. Сила 61 і його моделька – це теж питаннячко. Ну і взагалі, от момент, який трохи відштовхує від того, щоб тримати гравця за 1,5 мільйони в клубі, це відсутність геймфейсу, його тату, його зачіски, ти тримаєш такого дорогого гравця, а там якийсь Мудриксон бігає, ну знаєте. Але якщо від цього абстрагуватися, то круто, що маємо таку українську карточку в Ultimate Team, яка на хайпі досі вже доба пройшла, а ціна Мудрика так і тримається приблизно на рівні 1 мільйон 600 тисяч. Це справді вражаюче. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, якщо гол скорпіончиком вам сподобався, Михайло Мудрик, то лайк, коментар, як вам Михайло на полі в моїх руках, чи можливо у ваших, якщо дивом своїм мали його в паці чи купили. Цікаво буде почитати. Почуємось, побачимось, бережіть себе.